Секретный объект.
Правда?
Кафе «Три дня». И тут ремонтируют технику.
Да, саме осінне гніздо ми зарвалися в цей батальйон «Восток». Вони не ждали, що ми туди підемо. Чотири бехи, це скільки? 30 чоловік.
Дві бехи робила всього лишь.
Да, 30 чоловік. Там і тільки живої сили було більше 80 чоловік, не вважаю укріплення і всього все далі. От ми вискочили на цю взльотку. Стріляти немає, як нічого, все отказало. І вони нас з трьох сторон луплять, ці уйшли, і ми осталися самі крутитися, не знали, як вийти. Наобум пригали, скакали.
Уже по темному выходили, даже не знали куда.
По темному еле вийшли. Ми вискочили до цього монастиря, стріляли, опять же, з чотирьох бех тільки стріляло дві. Дві не робило.
Потому что машины старые.
Піхота висипалась, да, піхота висипалась.
Они реально старые. Мы свою 2 месяца собирали.
Ну давай, не перебивай. Піхота висипалась, залягла, кинулись туди, а там ров, нема куди йти. Ззаді нас було поле і посадка. Посадка в них була пристріляна і поле, вони ложили міни. Ми отримали за бруствером, нас вони просто... Вони не ожидали, що ми туди підемо. Ми отримали в мертвому пространстві. Там ми стояли 5 годин. Дождались темноти, ротний дав на отход.
Тупо не было бы, блядь.
Во время отхода вже нас почали, вже вони пристрілялись, почали ложити АГСами, ранило ротних. Вийшло у нас три машини. Одна машина пішла в одну сторону, друга в другу, потерялися, дороги знов не знаємо. От командир во время бою виліз наверх, і це во время цього бою дивився, куди їхати. Як потім оказалось, один екіпаж взагалі потеряв орієнтацію і пішов в Донецьк.
Один экипаж. Заблудился ночью. Вот, потому что не знал, куда ехать.
На 1,5 кілометра він йшов в Донецьк. Там наробилося кіпішу, може, це чули, що вони геть мост зірвали. Вони думали, це йде наступлення. Попали в канал, беху втопили, серед них один ранений. Опять же, їхню групу розділили, два чоловіка вийшли через скільки?
Три.
Через 3 дня, по-моєму.
Да.
3 дня.
Через 3 дня. А ті сиділи 6 суток звідти, виходили.
Да, неділю по тилам лазили по сепарам.
Не знали просто.
Ну, вони на хатах сиділи, на чердаках, а вони, говорить, ночують внизу.
А сепари внизу не додумались чердаки провірити, вони підвали провіряли.
Мені повезло. Я тебе честно скажу, мені повезло, що я жопой виїхав оттуда.
Якби в людини була рація, вона б не 7 днів блукала, а один.
Ночью.
Якби просто у людини була рація. Всього-навсього.
Куди було, як вона не робить, блін? У мене один вистріл з пушки, у нього розбивається на радіостанції частота. Замість того він сидить і крутить знову частоту. А зв'язатись нема з ким, нема в кого спитати, куди їхати, ми знаходимося тут.
Ну, по радиостанции я вечером ни на кого не мог выйти.
Нікого.
Хотя перед этим, да, танчики слышал еще. Она у нас рабочая, все машина. Но в эфире никого не было.
Це ви в Донецьк заїхали?
Во сколько мы после обеда заехали? Часа
Час где-то.
Десь час.
Час-два где-то так.
Ну, 5 годин ми там стояли на чистому полі перед завалом.
Выходили уже потем.
Оцей вал, в принципі, нас і спас.
Да.
Що не давав, з боку термінала самого робила зужка, зенітна установка слева, а справа НСВТ. Оцей вал нас і ще він нас прикривав.
Там рапира еще стояла по центру. И слева, и
Ми, да.
Кстати, волонтеры показали Google карту.
когда уже танк уже вышел.
В 2012 году этот вал есть. Нам на карте этот вал не показали.
Ну, не показано.
Да даже никто.
Пятиметровый ров.
Я башню повертаю, дивлюся, мала Багіра показує три пальця. Зобразив, зразу повертаю пушку на термінал з третього етажа вже по нас чи з СПГ, СПГ вже луплять.
СПГ, СПГ работает.
Оце така в нас связь була, мені пальцями показують, я навожу.
СПГ, Вова.
Оце.
Ми тут, звісно, роздовбали і самі там непогано, той монастир і ту церкву, но вони, розумієш, получилось вал, і беха, я бачу тільки два поверха, третій, четвертий.
Тут именно вопрос, куда нас пригнали, на войну или на тупую бойню?
Все, от те, що ми роздовбали, вони всі устали, втекли вниз, і все. Я не собираюсь уходити за то.
Як він відправляв екіпаж Ворчуна? Не работа,
А, пушка не работает.
А, пушка не робить.
Говорит, давай вручную.
не работа горизонталь.
Ну, не крутиться чебура, да.
Підожди, дай я скажу. Не работа горизонталь. Він каже вручну, а я підходжу, говорю: товариш майор, щоб повернути пушку на 90 градусів, треба більше хвилини. Так ти, у тебе за секунди це все происходит. Так це треба більше хвилини повертати. Він: я сказав їхать!
Не, він так сказав, команду механіку, і механік повертає беху, і тоді ти докручуєш, блін, прицел.
Ну, це.
От. Це коли тебе луплять.
К правосектору подходишь, они тебе рассказывают все как на ладони.
А ти кажуть,
И выезжаешь, да, то подтверждается. К нашим подходишь. Там все песня, там классно.
17-го на вышке они так рассказали весь расклад. Что, где, ров какой, где заминировано, где что.
да, це добре, що вони нам про жабче все розказали.
А нам что, кто-то говорил?
Ми просто відказалися.
Нас ділять, як ділили 20 років. Нас ділять на правих, лівих, круглих і квадратних. Просто ділять в різні сторони. В кулачок, якби нам в кулачок зібратися, ми б зробили що-небудь.
І там було ж, і 79-та, 80-та, наш батальйон,
Та батальон только заходил.
30.
Говорю, мы реально могли нормально зайти.
30-ка. Були ж війська, були.
А так одні других считають сикунами і кажуть, а ти сикун, а той на то, а ти сикун.
Просто їх зараз вже нема.
І отак друг на друга пальцями
Да,
Да
тикають, а общої мови ніяк
Махно.
такого не было, Махно.
не бере.
С
Не, Махно, когда
Ні.
десантурой все нормально было.
заходили, десантура тоже реальные там пацаны были.
Да.
Восьмидесятка никто там не.
Я
79-ка.
Да если.
розумію, ну на що мені говорить, що правий сектор сикуни, якщо
Чого не скоординувати це все разом зробити?
А, ну так это ж эти.
працюють.
Там би ми могли б не тільки цю монастир, і термінал могли б взяти. Вони ж бояться, оказується. Ця наша беха, що в Донець заскочила, блін, там кажуть, кіпіш капець піднявся.
Да тут и правильно.
Оце волонтерам благодаря, що приїжджають, блін, підтримують це.
Правильно зроблять.
Каже, мовчи,
Не в армію, щоб тебе завалили, блін.
мовчи, бо ротації не буде.
А вона коли? Хто тебе замінить?
Вы снимаете, да?
Диван на сотню?
А волонтеры до вас приезжают?
А?
Вон на слідуючій неділі жду прям себе вдома.
Волонтеры приезжают, волонтеры
Вот
Нас, да.
помогают.
именно большое спасибо волонтерам.
У мене вдома.
Это что армия стоит только, это только волонтеры.
Шапітовка выручает, что я день.
От дивіться, як в мене вдома. У нас вдома є самооборона. Вони повністю записали списки, зробили списки, хто пішов добровільно. Я теж доброволець, бо йшов в Донбас. Всі ми в них в списках, навіть на свята приходять додому, поздравляють. Кожні 2-3 неділі йде з нас з міста, дають об'яву в газеті, йде бус. І вони всі, хто їхні є, адреса, телефони, вони созванюються, все привозять. От ми були там, вони геть приїхали в Водяне, поїхали до хлопців на Пески. Зараз жду десь через неділю, має тепер від церкви ще одні волонтери, теж з нашого міста і сусіднього міста.
Волонтерської допомоги хватає.
От це взагалі, да.
Одяг і їжа в достатку.
Це все їхнє.
В
Це все люди,
Ну, я ж
достатку.
да.
кажу, ви бачите, в чому ми ходимо. Про форму тут навіть мови нема.
У нас не хватало лент, даже реально было даже такое было. Даже волонтеры выслали ленты для ПК, блин.
А ці бехи нові, це не нові бехи, це ці бехи, що нам подарував президент, ото на телебаченні показували, це відреставровані. На заводі вони просто, о, це не новітня техніка, це просто устарівша те саме це, просто їх обновили, покрасили, привели в порядок. Да.
Тепловизоры привозят, <clears throat> дальномеры привозят, радиостанции привозят, воду привозят, сухпайки и те привозят.
А, да. GPS-навігатори, бо щоб дорогу вже знали, хоча б де знаходимося.
Все, блин.
Теж волонтери нам передали, дуже вдячні, що вже маємо GPS, хоч не заблудимося.
Довольны? Увидено.